Добрий ранок, шановні колеги. Порядок денний у нас на сьогодні. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Порядок денний у нас такий. один один розгляд заяв ТОВ «Вайнет» щодо переоформлення ліцензії. один два розгляд заяви ПРАТ «Київстар» щодо переоформлення ліцензії. один три розгляд заяви ПАТ «Запоріжсталь» щодо видачі ліцензії. один чотири розгляд заяв А Т «Житомиробленерго» щодо видачі, видачі ліцензії. один п'ять розгляд заяви Товариства Червоного Хреста України щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один шість внесення змін до рішення ен ка е ка від четвертого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. один сім розгляд заяви ТОВ «Бінотел» щодо переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації. два один затвердження змін до методики розрахунку розміру штрафу за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр. два два затвердження форми надання центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, інформації про видання ліцензії. три один встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка апарату ен ка е ка за вересень двадцять четвертого року. три два по три вісім індивідуальні рішення по а, надбавкам за інтенсивність праці і премії по членам комісії. три дев'ять деякі питання виконання указу президента України від другого вересня. І це все по цьому порядку денному. Будь ласка, Олександр Анатолійович, є питання.
Так, пане голово, я прошу зняти пункт про розгляд заявки на отримання частотного, з частотного спектру Запоріжсталь в зв'язку з тим, що чекаємо від них листа, в зв'язку з обстрілами вони не надіслали, тому прошу це питання відкласти.
Дякую. Немає заперечень, колеги? Якщо заперечень немає, тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний за виключенням пункту один три про розгляд заяви ПАТ «Запоріжсталь». Тобто до голосування пропонується порядок денний, який я зачитав, мінус один пункт про заяву «Запоріжсталі». Будь ласка, хто за, підніміть руки. Дякую, будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, до розгляду представляю проект рішення про розгляд заяв ТОВ «Вайнет» щодо переоформлення ліцензій. Даним проектом пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Вайнет» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер дев'яносто три вісімдесят дев'ять від двадцять п'ятого першого дві тисячі вісімнадцятого року, номер дев'яносто чотири шістдесят дев'ять від чотирнадцятого третього дві тисячі вісімнадцятого року та номер десять двісті дев'яносто чотири від двадцять восьмого восьмого дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах.
Згідно з додатками з першого по третій до даного проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це наступні номери ліцензій: дев'яносто сім тринадцять, дев'яносто сім тридцять п'ять, дев'яносто сім тридцять шість, дев'яносто вісім тринадцять, дев'яносто сім сорок три, дев'яносто вісім сорок два, дев'яносто вісім вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять вісімдесят сім, сто сорок п'ять, десять нуль сорок п'ять, десять нуль вісімдесят один, десять сто вісімдесят вісім, десять двісті п'ятдесят, десять двісті п'ятдесят один, десять двісті дев'яносто дев'ять, десять триста дванадцять, десять чотириста десять, десять шістсот дев'ятнадцять. Усі ліцензії для радіорелейного зв'язку згідно з додатками з першого по сімнадцятий до даного проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, це буде один чотири, Житомиробленерго, будь ласка.
Так, пропонується розглянути заяву А Т «Житомиробленерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати акціонерному товариству «Житомиробленерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби у регіоні користування радіочастотним спектром Житомирська область, смуги радіочастот в діапазоні сім гігагерц. Користування радіочастотним спектром буде здійснюватись для технологічних потреб. Строк дії ліцензії, які на які пропонується видати, п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі.
Пропонується видати Товариству Червоного Хреста України ліцензію на користування радіочастотним спектром для транкінгового радіозв'язку згідно з додатком до рішення, а саме регіони користування радіочастотним спектром місто Київ та Київська область, смуги радіочастот від ста шістдесяти двох до ста шістдесяти восьми мегагерц з відповідними ширина, відповідна ширина смуги в кожному з регіонів. Користування радіочастотним спектром здійснюється для технологічних потреб. Строк дії ліцензії п'ять років. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Далі.
Одноголосно.
Наступним проектом пропонується внести зміни у додаток до рішення ен ка е ка від четвертого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста шістдесят чотири про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункти чотири та п'ять у редакції згідно з додатком. Це обумовлюється тим, що до ен ка е ка надійшов додатковий висновок від У Д Ц Р з уточнюючими характеристиками, які дозволяють ефективно використовувати радіочастотний спектр для надання якісних мобільних послуг для радіообладнання, яке було внесено до рішення номер чотириста шістдесят чотири, яким було встановлено умови застосування станцій базових систем стільникового зв'язку торговельної марки Huawei відповідних моделей. За результатами опрацювання наданих пропозицій є можливим доповнення додатку до рішення номер чотириста шістдесят чотири радіотехнологією, цифровий стільниковий радіозв'язок і джі ес ем, наступними радіотехнологіями: цифровий стільниковий радіозв'язок джі ес ем дев'ятсот, міжнародний мобільний зв'язок а ем ті ю ем ті ес, міжнародний мобільний зв'язок а ем ті ел ті і і смугами радіочастот в діапазоні дев'ятсот мегагерц та відповідними технічними характеристиками. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі.
Доброго ранку, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви ТОВ «Бінотел» щодо переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації. Відповідно до пункту чотири частини першої статті сімдесят шість Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затвердженого постановою ен ка е ка номер чотириста двадцять шість, розглянувши заяву про переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації ТОВ «Бінотел», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила переоформити дозвіл на користування ресурсом нумерації одна тисяча географічних номерів на території міста Краматорськ Донецької області, виданий товариству з обмеженою відповідальністю «Бінотел» у зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Бінотел ай ті Сервіс». Департаменту електронних комунікацій повідомити ТОВ «Бінотел» і ТОВ «Бінотел ай ті Сервіс» про прийняття цього рішення та забезпечити його виконання в установленому порядку. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Немає питань? Питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови про затвердження змін до методики розрахунку розміру штрафу за порушення законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр. Під пунктом тринадцятим пункту першого розділу першого Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу передбачено внесення змін до частини першої статті сто двадцять шість Закону України про електронні комунікації. Зокрема, регуляторний орган застосовує до постачальників електронних комунікаційних мереж та або послуг інших суб'єктів господарювання, які надають пов'язані засоби або пов'язані послуги у сфері електронних комунікацій, користувачів радіочастотного спектра, крім фізичних осіб, такі адміністративно-господарські санкції за порушення вимог цього закону та виданих відповідно до нього нормативно-правових актів. У разі порушення положень щодо роумінгу в роумінговій зоні України Є С, визначених законодавством у сфері електронних комунікацій, штраф у розмірі від однієї тисячі до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян відповідно до методики, що встановлюється регуляторним органом за кожен факт порушення. Враховуючи викладене, було розроблено проект постанови ен ка е ка про затвердження змін до методики та оприлюднено на офіційному вебсайті ен ка е ка двадцять першого серпня двадцять четвертого року з метою отримання зауважень та пропозицій до нього. До проекту акта надійшло зауваження та пропозиції від Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛАС. сімнадцятого вересня в режимі відеоконференції були проведені консультації щодо розгляду зауважень та пропозицій до проекту акта. За результатами розгляду зауважень та пропозицій було враховано повністю або по суті дві пропозиції та відхилено одну пропозицію з відповідними обґрунтуваннями. Враховуючи викладене, пропонується затвердити зміни до методики та Департаменту державного нагляду направити нормативно-правовий акт на реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування та вводиться в дію одночасно з введенням в дію Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань роумінгу. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
На виконання вимоги Закону України від двадцять першого травня поточного року номер тридцять сім двадцять один про внесення змін до Податкового кодексу України та Закону України про електронні комунікації щодо рентної плати на користування, на кори-, за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України листом ен ка е ка від другого вересня поточного року до Міністерства фінансів України було направлено на погодження проект постанови ен ка е ка про затвердження форми надання центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, інформації про видані ліцензії на користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України щодо кожного платника рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, який обчислює суму рентної плати відповідно до позиції одинадцятої пункту третього підрозділу дев'ятого розділу двадцятого Податкового кодексу України щодо прийняття спільного з Мінфіном акту. За результатами цього листа у робочому порядку було погоджено цю форму та було визначено дату двадцять п'яте вересня для затвердження спільного з Мінфіном акту для подальшого подання його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Таким чином, даним проектом рішення пропонується затвердити дану форму надання центральному органу виконавчої влади інформації стосовно озвученого вже пункту Податкового кодексу, що додається до цього проекту, визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від шостого квітня дві тисячі двадцять першого року номер сто тридцять дев'ять про затвердження форми минулого зразка. Департаменту радіочастотного спектра в установленому порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислуги років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста чотири, пропонується встановити у вересні дві тисячі двадцять четвертого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка у розмірі два мільйони шістдесят шість тисяч сімсот гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
А, далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, інформую про можливість голосувати по, по, по цьому питанню, виходячи з конфлікту інтересів. А інших запрошую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розрізі шістдесят чотири тисячі за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, в зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів, брати участь у обговоренні та голосуванні не буду. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі тридцять три тисячі п'ятсот двадцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Мальон Лілії Володимирівні, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Юлія Володимирівна, будь ласка.
Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Інформую про наявність конфлікту інтересів. Відповідно, участі у розгляді і голосуванні за це, за це питання брати не буду.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за серпень дві тисячі, за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Сім'янченка Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі за фа-, гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Андрій Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів приймати в обговоренні і в голосуванні не буду.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі тридцять тисяч чотириста вісімдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення перед- пропонується встановити за вересень дві тисячі двадцять четвертого року Трощенко Вікторії Юрівні, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі сорок вісім тисяч сімсот шістдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Вікторія Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири за, рішення прийнято.
Дякую. І, будь ласка, останнє питання, Іван Іванович.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про деякі питання виконання указу Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один слеш двадцять двадцять чотири. Враховуючи застосовані персональні, спеціальні, економічні та інші обмежувальні заходи, санкції до юридичних осіб згідно з позиціями два, сім, вісім, дев'ять, додатку два до рішення Ради національної безпеки і оборони України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про застосування, скасування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежених заходів, санкцій, введеного в дію указом Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один слеш дві тисячі двадцять чотири. Відповідно до Закону України про санкції, Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Закону України про електронні комунікації та порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг, затвердженого постановою ен ка е ка номер тридцять, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Реалізувати санкції, введені строком на десять років указом Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один слеш дві тисячі двадцять чотири та передбачені відповідними позиціями додатку два рішення Ради національної безпеки і оборони України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про застосування, скасування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежених заходів санкцій, введеного в дію указом Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один дві тисячі двадцять чотири стосовно наступних юридичних осіб, включених до реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг.
Товариство з обмеженою відповідальністю дабл ю ен Ukraine, ЄДРПОУ чотириста три шістдесят три нуль вісімдесят два, номер в реєстрі дванадцять вісімдесят п'ять, а саме наступні види санкцій: анулювання або зупинення ліцензій та інших дозволів, одержання, наявність яких є умовою для здійснення певного виду діяльності, заборона користування радіочастотним спектром України, обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж, повне припинення. Такі самі санкції накладаються також на товариство з обмеженою відповідальністю Комтел, ЄДРПОУ триста двадцять сім нуль вісім чотириста сорок три, номер в реєстрі одинадцять чотирнадцять, товариство з обмеженою відповідальністю ЛОАДМІ, ЄДРПОУ триста вісімдесят п'ять сорок три дев'ятсот шістдесят один, номер в реєстрі дванадцять тридцять три, та товариство з обмеженою відповідальністю Магнус Лімітед, ЄДРПОУ двісті шість нуль дев'ять двісті, номер в реєстрі вісімнадцять тридцять вісім, а саме анулювання або зупинення ліцензій та інших дозволів, одержання, наявність яких є умовою для здійснення певного виду діяльності, заборона користування радіочастотним спектром України, обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж, повне припинення. Друге. Департаменту електронних комунікацій забезпечити внесення до позиції два повне найменування юридичної особи або прізвище, ім'я по батькові за наявності фізичної особи-підприємця та позиції дванадцять інформація щодо застосування у сфері електронних комунікацій санкцій до суб'єкта господарювання, переліку набору даних щомісяця у реєстрі постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг, інформації щодо застосування в сфері електронних комунікацій санкцій до юридичних осіб, вказаних у пункті один цього рішення. Третє. Звернути увагу постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг шляхом розміщення інформаційного повідомлення на офіційному веб-сайті ен ка е ка на недопустимість здійснення відносин у сфері електронних комунікацій, комунікацій з суб'єктами, до яких застосовані санкції відповідно до указу Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один дві тисячі двадцять чотири, в тому числі недопустимість взаємоз'єднання та надання електронних комунікаційних послуг і використання електронних комунікаційних мереж, повне припинення. Четверте. Рекомендувати постачальникам електронних комунікаційних мереж та послуг забезпечити можливість оперативного надання відповідних послуг споживачам, що мали договірні відносини з юридичними особами, зазначеними у пункті один цього рішення, з метою безперервності отримання споживачам доступу до мережі інтернет та інших електронних комунікаційних послуг.
Департаменту п'яте. Департаменту правового забезпечення встановленим порядком поінформувати апарат Ради національної безпеки і оборони України, Кабінет міністрів України та Службу безпеки України про прийняте рішення та вжиті ен ка е ка заходи щодо виконання указу Президента України від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот один слеш дві тисячі двадцять чотири. Шосте. Управлінню забезпечення діяльності забезпечити оприлюднення на офіційному веб-сайті ен ка е ка повідомлення з метою інформування постачальників та споживачів електронних комунікаційних послуг щодо прийняття цього рішення та надіслати державному підприємству Український державний центр радіочастот копію цього рішення для використання у роботі. На ваше рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Це останнє питання по цьому порядку денному.